This meeting is being recorded.
Розглядаємо забезпечення безпеки руху при наявності негабаритних ізолюючих стиків. Для прикладу, маршрут від Ч М дванадцять на першу колію. В цьому випадку є негабаритні ізолюючі стики між стрілками двадцять шість і тридцять два і між двадцять восьмою і сороковою стрілкою. Негабаритність між двадцять восьмою і сороковою стрілкою, негабаритність цього ізолюючого стика знімається положенням стрілок, тому що в цьому випадку інший ніякий маршрут встановити неможливо, тобто по положенню стрілок інший маршрут неможливий, тому от негабаритність між двадцять восьмою і сороковою знімається положенням стрілок. Інша справа — негабаритність між двадцять шостою і тридцять другою стрілкою, негабаритний стик. Тут е, поступають таким чином. Або встановлюють, переводять тридцять тридцять два мінусове положення для реалізації якогось маршруту, ну, наприклад, від М шістнадцять на десяту колію. І тоді, знову ж таки, ця негабаритність уникається положенням стрілок. І ми цей стик, в общем-то, встановлювали для того, щоб забезпечити оці неворожі паралельні пересування по мінусу двадцять шість і по мінусу тридцять тридцять два, одночасні неворожі пересування. Коли стрілка потрібна в плюсовому положенні тридцять тридцять два, наприклад, для маршруту від М шістнадцять на одинадцяту колію, то у цьому випадку, коли ця стрілка в плюсі, треба при реалізації маршруту від Ч М дванадцять на першу колію перевіряти вільність цієї негабаритної ділянки. Оскільки можливо, наприклад, які, якомусь, якийсь самовільно виїхавший рухомий склад буде, якщо він буде знаходитись тут на цій ділянці і стрілка буде тридцять два в плюсі, то ці два рухомі склади можуть один одного зачепити. Це неприпустимо.
Тому, якщо потрібна стрілка тридцять тридцять два в плюсовому положенні для реалізації, наприклад, маршруту від М шістнадцять на одинадцяту колію, то в маршруті від Ч М дванадцять на першу колію перевіряється вільність ділянки тридцять два тридцять вісім С П.